Книжковий фестиваль нещодавно відбувся у Черкаському художньому музеї. Кожен, хто любить книги, мав змогу долучитися до нього, відвідати літературні зустрічі, презентації, майстер-класи та тренінги. Костю, а ти чув про цю подію?
Я її відвідав і навіть мав змогу долучитися до тренінгу з публічних виступів. Але знаю, що наша журналістка Аліна Литвин провела на заході цілий день і готова розповісти про одну цікаву книжкову презентацію.
Чи любите ви книги, так як я? Це я вже придбала тут, на книжковому фестивалі. Це справжнє свято для всіх книголюбів. Можна послухати українських письменників та придбати книги, які вони презентують.
Сьогодні читання книг дедалі більше популяризується. Про актуальність та важливість події розповідає співорганізаторка книжкового фестивалю «Змістовно» Ірина Білоусова.
Зараз є попит на фестивалі, на книги загалом. Зараз більше книг друкується українською мовою, перекладається. Зараз є локальні також книжкові фестивалі. Тому ми вирішили бути частиною цього великого книжкового дійства, цієї спільноти.
Ірина зазначає, попри перетин дат з іншими літературними подіями, фестиваль пропонує різноманітну програму.
Не всі, кого ми хотіли бачити, приїхали з різних причин. Загалом, я думаю, що всі читачі знайдуть своїх авторів, а всі автори знайдуть своїх читачів.
Програму фестивалю наповнюють книжкові презентації, панельні дискусії, лекції та затишні обговорення. Для відвідувачів передбачено музичну програму, фудкорти та ярмарок майстрів міста. Ми переконались у масштабності фестивалю, відвідали кілька заходів та познайомились з учасниками.
Сьогодні я презентувала на цьому фестивалі книжку «Лавандові цілунки». Це підліткова повість про перше кохання, про перший досвід роботи. І вона про сімейні спогади, такі цінні миті, коли ми можемо проводити час із нашими рідними. Ось моя головна героїня саме із бабусею проводить цей час.
Такі заходи мають неабияку атмосферу та користь. Про враження від презентації повісті розповідає школярка Соломія Сакун.
Мені сподобалось, було дуже цікаво, авторка дуже приємна, прям класно розповідає. Я багато чого дізналась, і я теж пишу дещо, і вона мене надихнула писати далі.
Різноманітний асортимент для поціновувачів книг презентували крафтярі: авторські закладинки, листівки, соєві свічки на книжкову тематику, поттеріанські пряники та текстильні вироби. Інна представляє на заході м'які обкладинки для книг.
Якщо людина любить часто читати, брати з собою завжди книгу в дорогу, такі чохли будуть захищати. Ми маємо Три стандартних види чохлів – це стандартні, маленькі і великі. Вони підходять на різний вид книг.
Багато відвідувачів дізналися про фестиваль від друзів або із соціальних мереж. Та чим саме зацікавила подія, розказує книголюбка Марія Афанасьєва.
Мені подобається загалом читати книжки, і також я дуже люблю зустрічі з авторами. Мені дуже подобається тут атмосфера, і загалом я люблю натовп народу.
Програма книжкового фестивалю налічувала 45 різноманітних подій. За 2 дні захід відвідало понад 3,5 тисячі гостей. Черкаси читають. Аліна Литвин, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.